Вітаю, шановні друзі! Як отримати новий пластик до 2026 року? Давайте поговоримо про реальну ситуацію зараз і які є юридичні можливості. Ну, реальна ситуація зараз заключається в тому, що масової видачі немає і вона не передбачається, оця масова видача нових пластиків до 2026 року. Комусь видали, комусь ні. Ті, кому видали, ходять, розповідають, що всім видають. Неправда, не видають всім і не передбачається масової видачі нових пластиків до 2026 року. Тому що той же самий Verordnung, який зараз лежить в Бундесраті і продовжує дію 24 параграфу до 26 року, він також передбачає автоматичне продовження посвідок на 24 параграф. Тому, шановні, ті, хто отримав вже пластик до 26 року, не розповідайте казки, що всім видають. І якщо ви хочете розуміти, що можна зробити в цій ситуації, потрібно звернутися до листа Міністерства внутрішніх справ від 30 травня, в якому чітко сказано, що оці стандартні заявки, шаблонні заявки про видачу продовженого пластику, вони фактично нівелюють указ і порядок про продовження 24-го параграфу. От, і таким чином фактично являються такими, що не підлягають до задоволенню. За виключенням певних випадків. Що це за випадки? Наприклад, в цьому ж листі далі йде мова, що нова посвідка на тимчасове проживання, яка фактично автоматично продовжується, повинна видаватися лише в обґрунтованих індивідуальних випадках. Тобто індивідуальні випадки. Далі вони наводять, що це можуть бути за випадки. Наприклад, якщо передбачається відрядження до третьої країни, де, як відомо, існують труднощі з в'їздом без посвідки на тимчасове проживання. Тобто, по-перше, ви повинні будете в кожному вашому окремому індивідуальному випадку довести підстави, по яким вам потрібна ця продовжена посвідка до 2026 року. Ну, звичайно, після того, як затвердять цей Verordnung в Бундесраті. От. З практики, з моєї, видають посвідки до 26 року, наприклад, особам, які працюють і їздять у відрядження по Європі або ж в іншу країну від'їжджають. Да? Таким особам видають. І видають їм, наприклад, а членам сім'ї можуть не видати. Тому це досить спірне питання. От, майте це на увазі. І доказування, чому вам повинні видати новий пластик до 2026 року, ви повинні також самостійно, індивідуально доказувати відповідними доказами. Цей тягар покладається на вас. І ще раз кажу, що пластик будуть видавати вже абсолютно законно, правомірно до 26 року Тоді, коли буде прийнято відповідний Verordnung, який зараз лежить в Бундесраті на розгляді, ми чекаємо, що його приймуть, і тоді вже посвідки, можливо, будуть в більшій кількості видавати. Але знову ж таки, це залежить або від того, як вам пощастить з вашим Ausländerbehörde, з працівником, або ж, можливо, ви новоприбулий українець, або у вас є от така підстава в вигляді необхідності відрядження, або якісь є індивідуальні потреби у видачі даного пластику. Тому ось така ситуація, друзі. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.